Одинадцятиметровий пенальті, який змінив хід гри. Команда рідного краю здобула важливу домашню перемогу у грі з дунаївецьким «Епіцентром». І темп івано-франківські футболісти задали уже в перші хвилини матчу. Арбітр призначив пенальті після того, як захисник «Епіцентра» у власному штрафному збив із ніг гравця «Прикарпаття» Володимира Рудюка.
Для нас ця перемога дуже важлива, в тому, що ми втримуємося на, на четвертому місці. Деякі матчі ми провалили, деякі ми вирвали на жилах. Все рівно є ще другий круг. Будемо працювати, будемо старатися.
Той самий вирішальний пенальті реалізував капітан ем еф ка «Прикарпаття» Василь Цюцюра, таким чином допомігши своїй команді здобути три залікові пункти і наблизитися до трійки лідерів. До речі, досвідчений півзахисник успішно виконав загалом шість із семи одинадцятиметрових.
«Епіцентр» наш прямий конкурент, і, звісно, нам треба було брати сьогодні тільки три очки, що ми зробили. В першу чергу це майстерність, а друга є чуть-чуть не фарт, ну, десь з двох-з трьох метрів вже м'яч летить то вище, то воротаря. Є невпевненість, нам треба, ну, забити хоча б один раз, два, три гола, і тоді впевненість появиться, і ми будемо забивати набагато більше, бо футболісти у нас якісні в передній лінії, і моменти є, так що я думаю, це все прийде.
У випадку перемоги гості поля могли відірватися від івано-франківців відразу на дев'ять залікових пунктів. Колектив із дунаївців на виїзді очок ще не втрачав. Три перемоги і до сьомого туру «Епіцентр» забивав у кожному матчі. У другій половині зустрічі з Прикарпаттям команда теж грала першим номером, але до гольових нагод справа так і не дійшла.
В нас і на сьогодні є така ситуація, що з минулорічного складу залишилось лише там чотири чи п'ять чоловік. Лише. Ну, взяли футболіста, намагаємося, ну, не приховую, зробили ставку на молодь. Чому? Тому що, ну, не всі хочуть йти там по різним командам, розумієте. Ну, я задоволений своєю молоддю, але роботи наша дуже і дуже багато.
Матч завершився з рахунком один нуль на користь «Прикарпаття З С У». Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.